Доброго всім! Сьогодні ми поринемо в історію Дракули, звідки він з'явився, що за танк і найголовніше, що хочу подякувати розробникам, які дали можливість розіграти для вас аж цілих два танки Дракула. Про це трішки пізніше, тож бажано додивитися це відео до кінця, аби не пропустити розіграш. Давайте розбиратися. І почнемо з того, коли з'явився цей танк. Перша його поява була помічена ще в далекому 2016 році в івенті «Світло чи темрява», який починався 10 жовтня, і тоді була можливість забрати або Дракулу, або Хелсінга. Хоча, якщо дуже сильно постаратися, можна було забрати і обидва, але вмазуватися треба було ого-го. І я хочу сказати по секрету, на той час ці танки вважалися імбами, яких світ не бачив. Так як це було два нових танка з неймовірними на той час механіками, які рвали рандом на шмаття. Сам івент йшов 2 тижні і, виконуючи бойові завдання, ви отримували валюту, таку як знаки печаті, темряви, за яку і закривали етапи на Дракулу, а ось щоб забрати Хелсінга, треба було грати бої. І валюта називалася «Знак світла». І щоб забрати обидва танки, треба було грати приблизно 20 боїв кожен день, що зараз не здається таким важким. Хоча проблем з проходженням того ж івента було достатньо, по типу бойових задач, які оновлювались один раз на 48 годин, по словам гравців, цей івент був досить тяжким для розуміння. Але і зараз, у 2023 році, вистачає гравців, яким легкі івенти здаються незрозумілими. Від історії до самого танку. Що таке Дракула? Танк з механікою швидкого ремонту траків, приблизно за 2-3 секунди. Гусля сама ремонтується і ви можете далі їхати і грати, нагибати все, що рухається. Це досить файна механіка, так як у більшості танків в екстремальних ситуаціях ремонт гуслі з використанням ремки обов'язковий. Тут же такого немає, що зекономить додаткове срібло. Окрім того, що в нього є механіка, сам танк має досить непогані характеристики, але, на жаль, вони трішечки змінені, так як, якщо я не помиляюся, розробники його трішечки чіпали. Ті, хто пам'ятають, напишіть в коментарі, чи так це. Щодо характеристик броні, він її не має, зате всі мають Дракулу.
Коротше, це пекло.
Бо 30 мм в корпусі – це картон, в який часто кидають фугаси, але за рахунок файної маневреності в 65 км Це і рятує Дракулу від некомфортної гри, так як ми не їздимо, а більше літаємо по мапі, як якась ЛТшка. А сходом назад в 20 км від'їжджати назад після пострілу одне задоволення. Щодо гармати в мене питань майже немає, так як для сьомого рівня пробиття в 155 мм це досить малувато, так як цей показник повинен бути приблизно в межах 165 і вище. Тому Дракула, особливо проти восьмих рівнів, частенько не пробиває. А ось щодо всього іншого, перезарядка в 6,3 секунди, шкода в 225 одиниць, як і зведення в 3,7 разом з розкидом 0,353 є непоганими показниками як для сьомого рівня, хоч і не ідеальними. Щодо КВН маємо аж цілих мінус 10, що дає до комфорту гри 100% задоволення. Якщо повернутися в 2016 рік, то цей танк був неймовірною імбою, яка знищувала, особливо в топі, все живе. Зараз же після деяких змін він є файним, комфортним, але не сказати, що прям настільки імбовим, яким він був в далекому 2016 році. Я хочу сказати, що враховуючи нові танки, які додають в рандом, який ми зараз маємо, танк досі показує файні показники, і досі більшість гравців хочуть його собі. Як я це зрозумів? Все просто. Коли Дракулу закидують на Чорну п'ятницю, він розбирається не за дні, а за хвилини. За декілька годин танк розпроданий. Тому однозначно Дракула і досі файний, фановий танк, на якому комфортно грати навіть у 2023 році. Чуть не забув повідомити, що зараз в моєму телеграм-каналі є можливість забрати два набори незламні, в який входить аватар, фон профілю, камо, а також 2000 золота, фортіум і 3 дні преміум аккаунта. Окрім них, я зараз запустив ще один розіграш, про який я казав ще на початку відео. Так, саме про розіграш двох танків Дракула. І розіграємо їх в моєму телеграм-каналі. Читайте умови розіграшу і не забувайте, щоб забрати танки, треба прийти на прямий ефір, посилання на який я залишу в ТГ-каналі. Хоча цей етер буде анонсований в Ютубі, як завжди. Перейти в мій ТГ-канал можете по посиланні в описі під цим відео чи в закріпленому коментарі. Дякую за повний перегляд цього відео. Зустрінемось в наступному ролику. Кожного обійняв.